Привіт, дітки! Весна – це час пробудження і оновлення всього живого. Цього могли не помітити наші предки. Спостерігаючи за весняною порою, українці склали чимало приказок та прислів'їв про весну. Отож, давайте ми з вами розберемо, що вони означають.
Весна всім красна. Це означає, що навесні з'являється багато квітів, а ще слово «красний» означає красивий та гарний. У березні день з ніччю зустрічається. Це коли день весняного рівнодення, коли тривалість дня дорівнює тривалості ночі. Весна не зима, не на піч, а в поле збирайся. Це означає, починаються весняні польові роботи. Березень у зими кожуха купив, а на третій день продав. Це означає, що на початку весни досить прохолодно. Ми вдягаємо теплий одяг, але кожного дня стає тепліше. У березні вже щука риба може хвостом лід розбити. Це пригріває сонце, збільшується температура повітря, лід на водоймах поступово тане та стає дуже тонким. Квітень з водою, травень з травою. Це якщо у квітні будуть йти дощі, то у травні буде багато трави. Де ластівка літає, а в квітні додому прилітає. Це означає, що ластівка щороку навесні повертається до рідної домівки в одне й те саме місце. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Якщо у травні будуть йти дощі, земля наливатиметься водою і напиватиметься, буде добре рости пшениця, буде добрий урожай. Весняний день рік годує. Весна – це час, коли треба починати всі сільськогосподарські роботи, дбати про майбутній урожай. Бджоли раді цвіту, а люди меду. Якщо вчасно, коли з'являються квіти, поставити вулики, бджоли назбирають багато меду. Дітки, я вам дякую, до нової зустрічі!